Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. А тема нашого заняття
Книга «Наш друг та порадник». Дітки, послухайте мою загадку для того, щоб дізнатися, про що ми сьогодні на занятті будемо розмовляти. Бачить, не бачить, чути не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Малята, як ви вважаєте, що це? Правильно, це книга. А чи знаєте ви, з чого виготовляють папір для книг? Так, з деревини. Багато зусиль треба затратити для того, щоб виготовити папір. Книга – це праця багатьох людей. Книжку пише письменник, художник малює до неї малюнки, а потім її друкують у друкарні. Ось так і народжується книга. Книга – мудрий друг, який, не вміючи говорити, розказує. А ви бажаєте дізнатися, про що розповідає книга? Тоді слухайте. Саме книга занурює нас у казковий світ, де живуть її герої, які оживають. Ми опиняємось у прекрасній країні дитинства, світі казок. З книгою ми знаходимо друзів, вчимося грати, дружити, творити, розуміти один одного та оцінювати вчинки. Саме вона вчить нас бути добрими та чемними. Саме книга дає нам перше уявлення в чарівному світі тварин та рослин, різноманітних комах, птахів та плазунів. Тут ми розглядаємо явища природи, робимо перші досліди. З нею ми бачимо красу та неповторність природи, вчимося берегти її. Розкриваючи книгу, ми відправляємося в мандрівки країнами, пізнаємо світ. Ці подорожі захоплюють нас своїми пригодами, вони сповнені несподіванками та відкриттями. Спільне читання книг – це найкращий спосіб проявити увагу та любов. Книга допомагає нам бути ближче до своєї родини, визиває позитивні емоції.
В енциклопедії маленькі чомучки знайдуть відповіді на багато своїх запитань про таємниці природи, стародавні цивілізації, про історичні події та видатних людей різних епох. Коли і як з'явилися перші книги? Книги-іграшки захоплюють малюнками, де можна грати, розвивати комбінацію рухів, дрібну моторику, вчити тварин, кольори, навчатися рахувати. Книги-розмальовки розвивають спостережливість, увагу, формують вміння роботи з олівцем, фарбою, допомагають освоїти техніки штрихування, формують естетичний смак. Книги-пазли – це корисне і цікаве заняття. З ними ми познаємо світ в ігровій формі, розвиваємо логіку, пам'ять. Музичні книги знайомлять нас з чарівним світом музики. Це черговий крок до шляху розуміння та дослідження музики. Вони створюють чудову атмосферу та вчать грати на музичних інструментах. Книга дійсно помічник людям. Одна навчає, інша розважає, дає поради. Скільки у людей потреб, стільки і книг. Тому не дарма в народі кажуть, що книга – твій друг, без неї як без рук. Прочитав добру книгу – зустрівся з другом. Книга корисна, коли її читають. Хто багато читає, той багато знає. З книгою жити, з добром дружити. Хто з книгою дружить, тому вона вірно служить і в житті допомагає, уму розуму навчає. Наша розмова, дітки, про книги закінчена. Любіть, читайте та бережіть книги, і вони вам стануть справжніми друзями. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей. Гарного вам дня!